Фактично все своє життя свідоме я десь відчував, що маю боротися за неї, тому що вся моя родина від початку двадцятого століття була задіяна в цій боротьбі за незалежність. Зараз я сам взяв участь в цій війні, і там загинув мій двоюрідний брат, там зараз воює мій зять. Тобто, фактично, це є те, що довкола чого крутиться наше життя, і, чесно кажучи, я без незалежності його не бачу.
Стільки це Марсове поле вже, я рік як не була, як рік не була, і тут я говорю, це частина, а зараз все. Просто страх, я говорю, це наша незалежність дуже, дуже виборюється кров'ю наших дітей, наших дітей.